Монтаж лебідки на Ниву. Хочу розказати свій варіант монтажа. Значить, монтую таким простеньким способом і все надійно працює. Вирізаю вікно для того, щоб варити сюди втулки під болт, для того, щоб нормально притягнути цей кутник. Один і отут другий, на якому буде стояти лебідка. Значить, тут цей фартух передній хтось міняв вже давніше. Він отут взагалі не був приварений знизу. Так він собі жив своїм життям. Я тут повисверлював отвори. Тут вже приварив. Зараз тут ще варю. Тут по цій лінії виріжу. <clears throat> То що тут один, два, три маленькі прихватки. З тої сторони вони ніфіга не тримають. Зроблю таким способом. Цю верхню метал цей верхній підріжу легенько, щоб внутрішній не зачепити. І варю. Нам треба максимально добитися, щоб оцей лонжерончик був цілісний, максимально виконував свою функцію. Ну і отут приварюю от такі кронштейни. Там зсередини приварюю гаєчку на 8. І до цього кронштейну от я вже закріпив з правої сторони. Кріплю кутник сюди. Тут таким нехитрим способом зварюю його. І кріплю болтом на 12 через лонжерончик. Ось я вже підготовив заглушку ту, що вирізав. От насверлив отворів під зварку. Отак заложиться. Отак. Ну, тут все вариться. Буде чітко.
З цим зрозуміло. Значить, зверху на цих кутниках буде стояти лебідка. Ось тут два кріплення лебідки. І ось тут два. Ось таку лебідку чоловік привіз. 8 тисяч. Dragon Winch. Трос вісімка. Ну, стає. Працює вже така лебідка, подібна на одній машині. На цьому автомобілі вроді 10 чи 12 тисяч. Фірму не пам'ятаю, і нема різниці, вони і так всі китайські. Ось кутник сохне. Ось так він стоїть. Отак я його зварю навхрест один до другого. І отут два плеча буде. Отут одне плече, тут друге. Ну, отак, коротше. На цих кутниках буде кріпитися лебідка на чотирьох болтах. Все. Навантаження своє воно витримує 200%. Ну, це кутник вроді 45 чи 50, це вже не важливо. Стінка у них більш-менш однакова усіх. Витримує навантаження 200%, вже на кількох автомобілях таким методом лебідки возяться, не треба тут і працюють, не те, що возяться. Не треба тут робити ніяких площадок, ніякої там сантиметрової сталі, це все дуристика і лишня вага. Плюс отут буде стояти ще силовий бампер. І сюди приварюватись фланці. Силовий бампер з профіля 100 на 100. Бампер ще отут спереді буде кріпитися до цих кутників. Бампер буде кріпитися в чотирьох точках. 1, 2, ну, відповідно тут 3, 4. Це буде така цілісна конструкція. Бампер з площадкою. Площадка за бампер тримається, бампер за площадку. Все в комплексі, воно дуже гарно виконує свою функцію. Про бампер розкажу в іншому відео. Як з нуля зробити бампер просто і сердито.